Зараз ми запитаємо декілька питань, задамо гравцю команди Січ один з Заболотців Андрію Шацькому. Андрій, розкажи, які враження у тебе взагалі від цього турніру? Чи приємно тут грати вам?
Так, дуже приємно мені тут е, грати з дуже сильними командами. Так само, як зараз виходить тут Ляшенко Андрій з сильними командами, дуже, вони дуже сильно трен- тренуються. У нас такої підготовки нема, дуже у нас залу нема, де тренуватися. Ми, ми стараємося дуже, але на, на великому полі нам набагато легше грати, а, м, ніж на мініку. На мініку просто ми дуже не зіграна команда, у нас дуже мало гравців, і ми ду- дуже не так е, комбінації, дуже, у нас нема просто де грати. Так.
Е, Ну, тим не менше, я знаю, що ви робите спортзал.
Так.
Е, і я думаю, що ви будете десь тренуватися. От Богун проводить вже цей турнір другий рік поспіль. Минулого року ви також приїжджали, але тоді ви були зовсім не зіграні, ви в основному більше тоді програвали спочатку.
Там.
А тепер ви вже от зараз е, ну, майже вирвали перемогу в Підкаменя, а перед тим взагалі створили, можна сказати, таку міні-сенсацію, обігравши з рахунком три два команду Накваша, яка є одна з найсильніших в Бродівському районі. Е, Я думаю, що ви прогресуєте. Що ти можеш взагалі сказати? Ну, як вам, чи йде якийсь прогрес в команді і які будуть задачі наступного року, як ви сюди приїдете?
Та, прогрес є великий, бо наша команда дуже починає набирати оберти, ми починаємо дуже багато від, е, дуже багато комбінацій при- приігрувати, дивимося, хто може що це предложити нам. Та й на другий рік ми думаємо, що ми будемо набагато краще грати, бо в нас вже буде спортзал, ми будемо кожного дня тренуватися, ми будемо робити все, що ми зможемо.
Я думаю, будете сильніше грати. Ще розкажи, як вам організація, як проведення матчів, як суддівство взагалі, на якому то все рівні організовано, чи вам подобається це?
На дуже високому рівні, так само як я, я і грав за команду е, е, Підбірці, так само, там Львівська область. Там дуже суддівство дуже погане, там взагалі немає реалізації. Там м'яч виходить, наприклад, бокових суддів взагалі немає, тільки є центральний с- суддя. Він пів метра виходить за поле, судді навіть не кричать, офсайду нема, положення немає, грає тільки центральний, і то такий ходить, що по полі він навіть не бігає, він просто ходить. Там, та, це, це дуже, та, це дуже високий.
Тобто ти можеш порівняти рівень е, турніру тут є нормально.
І нам тут подобається, судді, судді дуже класно цей, е, судять. Порівняти тут і там, то небо і земля. Так.
Ми бажаємо успіхів. Я думаю, що цей сімнадцятий рік принесе вам багато-багато перемог і удачі.